Сьогодні, 21 жовтня, в актовій залі міської ради відбулося засідання закритої 21-ї сесії Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання. Головував виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський. У роботі сесії взяли участь 22 депутати, а також заступники Подільського міського голови та керівники виконавчих органів ради. Першим із проектом рішень, що стосувалися земельних та комунальних питань, виступив Анатолій Корчовий, заступник Подільського міського голови. На розгляд обранцям громади були запропоновані наступні проекти рішень: про перейменування вулиць та провулків Подільської міської територіальної громади, про надання дозволу згоди на розробку документації із землеустрою, про укладання договору на право тимчасового розміщення об'єкту комерційної діяльності на території міста Подільськ та інші. З проектами, що регулюють соціальне життя громади, перед депутатським корпусом виступила заступник міського голови Людмила Задорожна. Обговорювали наступний проект про внесення змін до положення про департамент соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Подільської міської ради Подільського району Одеської області. Перед обранцями громади виступила і керуюча справами виконавчого комітету Олена Чуприна. На розгляд були винесені наступні проекти рішень: про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються у Центрі надання адміністративних послуг Подільської міської ради, та про внесення змін до структури виконавчих органів Подільської міської ради Подільського району Одеської області. Засідання закритої 21-ї сесії Подільської міської ради першого скликання пройшло плідно, але не усі запропоновані проекти рішень були підтримані обранцями громади. Після бурхливого обговорення деякі проекти рішень депутати відправили на доопрацювання.